Новини на Еспресо, я Андрій Сайчук. Вже відомо про дев'ять загиблих у Тернополі внаслідок російського удару. Ще двадцять дві людини дістали поранення. Як повідомив міський голова Сергій Надал, окупанти атакували місто ракетами та дронами. Один зі снарядів влучив у багатоповерхівку. Будинок зруйнований. Рятувальники шукають людей під завалами. Крім того, в місті фіксують проблеми з електропостачанням. Там запроваджені графіки аварійних відключень світла. Також через російську атаку вміст хлору у повітрі перевищив норму у шість разів. Тож мешканців Тернополя закликали за можливості не виходити з дому та зачинити вікна. І до сорока шести людей збільшилася кількість постраждалих у Харкові внаслідок нічної російської атаки. Серед поранених двоє дітей дев'яти та тринадцяти років, а також вісімнадцятирічна дівчина. Шістьох людей ушпиталили, про це повідомили обласній військовій адміністрації. дев'ятнадцять ворожих дронів вдарили по Слобідському, Основ'янському та Немишлянському районах міста. Внаслідок обстрілу загорілася офісна будівля та гаражі. Зруйнований супермаркет, також пошкоджений багатоповерховий житловий будинок. Рятувальникам вдалося евакуювати сорок вісім мешканців, серед них троє дітей.
І почав одразу вибігати до коридору, але він вже прилетів. І коли я вибігав до коридору, мене вже вибуховою хвилею здуло, на мене посипались уламки, я впав на скло, яке вже лежало на підлозі, і потім вже збирав своїх родичів, чи живі, чи всі здорові, і потім вже виходили на вулицю.
Наразі встановлено п'ятнадцять місць влучань, де продовжуються огляди місця події та вилучаються уламки. Об'єктами ураження була цивільна інфраструктура, а саме будівля супермаркету, освітній заклад, багатоквартирні житлові будинки, цивільні автівки.
І троє людей постраждали на Івано-Франківщині внаслідок ранкової російської атаки. Серед поранених двоє дітей. Більше про наслідки розкаже наш кореспондент Іван Харук. Він з нами наживо. Іване, яка зараз ситуація у Франківську?
Доброго ранку. На Прикарпатті, як завжди, ціллю обстрілів були об'єкти енергетичної інфраструктури, які в нашому регіоні доволі потужні. Повітряна тривога тривала на Івано-Франківщині орієнтовно з третьої години ночі до восьмої ранку. Водночас цілили не тільки по об'єктах енергетики, але й по інших районах, зокрема Коломийському та Рогатинському. На жаль, є люди, які постраждали, їх наразі троє. Двоє з них діти, їм надають медичну допомогу. Також постраждали різноманітні домогосподарства.
От, і таким чином ворог хоче, хотів зігріти прикарпатців протягом цієї вже такої морозної доволі ночі. На Прикарпатті сьогодні мінус два, подекуди мінус чотири градуси. От, наразі на цю хвилину, тільки що виходив з дому, світло, вода є, однак попереджували про те, що можливі відключення в зв'язку з обстрілами об'єктів енергетичної інфраструктури. Андрію.
Дякую, Іване, за цю розповідь. Чекаємо більше новин в наступних випусках. Іван Харук включався до нас наживо з Івано-Франківська, де сьогодні були зафіксовані удари ракет російських. До п'яти людей зросла кількість постраждалих внаслідок ворожого удару по Межиріцькій громаді на Дніпропетровщині. сорокадвохрічний чоловік перебуває у лікарні у важкому стані. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вчора ввечері окупанти вдарили по регіону дронами, пошкоджене промислове підприємство та цивільна інфраструктура. Крім того, вночі росіяни вдарили керованими авіабомбами по Межівській громаді. Там зруйнована адміністративна будівля, також ворожі дрони атакують Червоногригорівську та Марганецьку громади, пошкоджена автозаправна станція. І енергетичний об'єкт пошкоджений на Львівщині. Внаслідок російської атаки в області запровадили аварійні відключення електроенергії. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький, окупанти атакували регіон дронами та ракетами. Внаслідок обстрілу зайнялися масштабні пожежі, зруйноване деревообробне підприємство, пошкоджені складські приміщення. Також у Львові горять склади з шинами, матеріал важко загасити. Крім того, в місті Самбір ворожі дрони вдарили по об'єкту промисловості. Там також зайнялася пожежа. Ще є пошкоджені житлові будинки, попередньо люди не постраждали. Ліквідація наслідків триває. Житловий будинок загорівся внаслідок ворожого обстрілу на Чернігівщині. Як повідомили Державній службі з надзвичайних ситуацій, вночі окупанти атакували дронами місто Семенівка Новгород-Сіверського району. На місці влучань працюють оперативні служби. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Пошкоджені лінії електропередачі на Черкащині внаслідок нічної ворожої атаки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Росіяни завдали комбінованого удару по Золотоніському району. Атакували ракетами та дронами. Внаслідок обстрілів зайнялися пожежі. Пошкоджені приватні житлові будинки. Попередньо люди не постраждали. Оперативні служби працюють над ліквідацією наслідків. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Ми збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні є неможливим. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Це вся інформація станом на зараз. Більше в наступних випусках.